Хочеш стати успішним фрілансером або фрілансеркою на Upwork і отримувати від 1000 доларів на місяць, працюючи онлайн? Upwork – це одна із найбільших фріланс-платформ, де тисячі спеціалістів знаходять клієнтів з усього світу. Це відео – повний гайдлайн для тих, хто хоче прокачати свій профіль, отримати перші проекти та стати топовими фрілансерами. А ще більше корисної інформації про Upwork, про те, як зареєструватися та зробити перші кроки, шукайте в мене на каналі. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала із майже зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та допомогла багатьом вийти на фріланс. І перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я планую крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. А тепер до справ. Почнемо ми із фото профілю. Ваше фото профілю – це перше, що бачить потенційний клієнт, і воно формує їх враження про вас. Хороше фото допомагає зробити вашу взаємодію з клієнтом більш особистою та викликає довіру. Навіть якщо ви ніколи не будете спілкуватися онлайн, у відео чи особисто, він буде асоціювати ваше обличчя із вашим іменем. Тож ваше обличчя має бути у фокусі, добре освітленим і без зайвих тіней. Краще уникати фото, на яких ви у сонцезахисних окулярах або з якимись логотипами чи текстами. Але ви можете додати таку кольорову рамочку чи яскраве тло, адже це привертає увагу. Не варто використовувати занадто відредаговані фото. Клієнти хочуть бачити реальну людину. Клієнти на Upwork довіряють фрілансерам, які виглядають: перше – професійно, друге – доброзичливо і водночас офіційно. Тому найкращий варіант – це чітке яскраве фото, на якому видно ваше обличчя. Уникайте оголених плечей або надто неформального вигляду. Спеціалізований профіль. На Upwork ви можете створити два спеціалізовані профілі на додаток до основного. Основний профіль має відображати вашу головну навичку, а спеціалізовані – ваш досвід у конкретних сферах або додаткові послуги, які ви пропонуєте. Але навіть якщо у вас поки що немає чіткої спеціалізації, спеціалізовані профілі – це обов'язковий крок, якщо ви хочете отримувати більше замовлень. Тож чому це так? Вони дають вам можливість додати більше навичок, skills, а саме за ними алгоритм Upwork підбирає ваш профіль для клієнтів, коли ви подаєтесь на якусь вакансію.
Чим більше релевантних навичок ви вкажете, тим вищі шанси, що ваш профіль з'явиться у списку кандидатів або так званому Best Match. Чи варто вам створювати спеціалізований профіль, навіть якщо ви працюєте лише в одній ніші? Однозначно так. В такому випадку спеціалізований профіль може, майже дублювати основний, але включатиме більше скілів. А також обов'язково перевірте кілька речей. Перше, чи підв'язана історія замовлень до вашого спеціалізованого профілю. Друге, чи додали ви відповідне портфоліо також до цього спеціалізованого профілю. І останнє, чи добре прописані назва цього профілю та опис. Наступне – це заголовок. Ваш заголовок профілю – це одна із перших речей, яку бачать потенційні клієнти. Він відіграє вирішальну роль у тому, чи клікне клієнт на ваш профіль або пропозицію. Тож ваше завдання – створити заголовок, який одразу приверне увагу, буде чітким, зрозумілим і міститиме ключові слова, за якими вас шукатимуть. У вас є лише 70 символів, щоб донести клієнтам, хто ви і що робите. Не варто витрачати їх на щось загальне чи невиразне. Наприклад, заголовок Creative Writer and Graphic Designer – це занадто розмите формулювання. А от SEO Copywriter, Blog and Landing Page Specialist або Shopify Expert, E-commerce and Conversion Optimization – це вже набагато сильніше. Ще один важливий момент. Якщо у вас є аккаунт Freelancer Plus, ви можете налаштувати власну URL-адресу, яка може бути від 4 до 20 символів. Це не тільки робить ваш профіль легшим для пошуку, а й позитивно впливає на алгоритми Upwork. Ще одна фішка, про яку не всі знають, це те, що варто змінювати ваш профіль ледь не щодня, щоб попадати у топ видачі. І це можна легко зробити якраз завдяки зміні URL, тому що це швидко і легко. Але якщо у вас немає можливості змінювати URL-адресу, то ви можете просто щодня щось змінювати, міняти місцями, трошки редагувати у своєму профілі. І таким чином система Upwork буде бачити, що ви активні, і буде вас просувати. Опис профілю – це ваш переконливий піч, що розповідає, хто ви та чим займаєтесь. Клієнти переглядають багато профілів, тому важливо бути лаконічними і чіткими, а текст варто розбити на абзаци для зручності. А перші 250 символів – це найважливіша частина, адже саме вони будуть першими, що бачать клієнти. Тому намагайтеся одразу привернути увагу і чітко вказати, з якими клієнтами ви працюєте, а з якими ні. Це допоможе уникнути непідходящих та несерйозних клієнтів. Як створити ідеальний заголовок та опис профілю?
Перед тим, як писати заголовок та опис профілю, потрібно провести аналіз ринку. Спершу перейдіть на сторінку пошуку вакансій на Upwork, оберіть свою категорію, яку хочете оптимізувати. Можна встановити бажаний бюджет проєктів, але не вказуйте ніякі ключові слова. Далі переглядайте вакансії, відкриваючи лише ті, що вам підходять, і створіть таблицю із найбільш часто вживаними навичками та ще одну із заголовками. Фокусуйтеся саме на заголовках і навичках, адже це ключові елементи, за якими клієнти шукають фрілансерів. Визначте найпоширеніші слова, сформуйте заголовок, використовуючи їх. Також додайте ці ж ключові слова у портфоліо та опис. Це підвищить вашу видимість у пошуку. Дуже важливо обрати одне або два ключові слова, які мають бути присутні у всіх частинах вашого профілю, у назві, описі, списку навичок і навіть у портфоліо. Наприклад, якщо ви займаєтесь UGC відео, це ключове слово, воно має бути вказано кілька разів у всіх розділах, а назва профілю має починатися саме із нього. Тож ви фрілансер та, можливо, думаєте про масштабування, щоб не працювати тільки на себе, а відкрити власну справу та заробляти ще більше. Слухайте уважно. Як запустити свій IT-бізнес без великих вкладень і без допомоги інвесторів? Чи це взагалі реально? Про це вам розкаже Нікіта Компанець, CEO Wise Vision, підприємець, якого відзначили у Forbes 30 Under 30. Він створив свою компанію без зовнішніх інвестицій і знає, як правильно розподілити ресурси, щоб бізнес ріс навіть із мінімальним бюджетом. Дуже скоро він проведе зустріч, на якій ви дізнаєтеся, як запустити IT-бізнес без великих витрат, які ніші зараз найбільш прибуткові, де шукати перших клієнтів і як отримувати замовлення без вкладень у рекламу, як масштабувати компанію, навіть якщо стартовий капітал майже нуль, і багато іншого. Це буде не просто теорія, а покрокові інструкції, які допоможуть вам швидко вийти на новий рівень. Подія відбудеться 9 квітня о 18:00, а головне, що участь безкоштовно. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під цим відео і не пропустіть, бо це реальний шанс отримати знання від людини, яка вже пройшла цей шлях. Далі, як фрілансеру, вам потрібно встановити погодинну ставку. Визначити ставку на Upwork важливо для того, щоб адекватно оцінити свої послуги. Для цього потрібно перевірити, скільки заробляють інші фрілансери у вашій галузі. Введіть специфічні ключові слова для вашої спеціалізації, щоб побачити, які ставки вказують інші професіонали. Дивіться на реальні заробітки, а не лише те, що вони указують у себе в профілях.
Також звертайте увагу на бюджети клієнтів у вакансіях і порівнюйте їх із вашими ставками. Це допоможе зрозуміти, яка ставка є реальною для вашої ніші. І не забувайте, що ставку можна коригувати під час переговорів із клієнтами, особливо для довгострокових проєктів, де ви насправді можете домовитися про підвищення. Щоб отримати бейдж Rising Talent, ваш профіль має бути заповнений на 100%. Один із ключових пунктів – це досвід роботи. Навіть якщо ви тільки починаєте, не залишайте цей розділ порожнім. Додайте студентські проекти, стажування або волонтерський досвід. Важливо знати, що ваш попередній досвід поза Upwork відображається окремо від історії замовлень на платформі. А ще це чудова можливість додати ключові слова для алгоритмів. Наприклад, якщо ви відеомонтажер і ваше основне ключове слово «Video Editor», просто вкажіть у досвіді роботи щось на кшталт «Video Editor on Upwork», і таким чином ваш профіль стане більш видимим у пошуку. Далі портфоліо – це один із найважливіших розділів вашого профілю. Воно працює як візуальне резюме та допомагає клієнтам оцінити ваш рівень ще до спілкування. Без портфоліо майже неможливо отримати замовлення на Upwork, тож цій частині треба приділити досить багато уваги. Upwork дозволяє додавати зображення, відео, аудіофайли та інші елементи. Якщо у вас поки що немає виконаних замовлень, створіть власні приклади робіт. Наприклад, подивіться профілі успішних фрилансерів у вашій ніші. Визначте, як вони презентують свої кейси, і зробіть щось подібне. Приділіть час кожному кейсу, опишіть, які завдання стояли перед вами, які навички ви використовували та яких результатів досягли. Також у кожній назві кейсу має бути ключове слово. Вам не обов'язково вказувати саме для кого ви робили замовлення, окрім випадків, якщо це імениті бренди типу Pepsi чи Uber, а краще витратити наявні символи на опис того, що було зроблено. Також у портфоліо можна додати до 5 навичок, що теж рекомендую не пропускати та обов'язково заповнювати. Якщо вам складно із формулюваннями, то раджу звернутися до ChatGPT. І оновлюйте портфоліо регулярно, видаляйте застарілі проєкти та додавайте нові, щоб ваш профіль виглядав актуальним. Ключові навички або skills. Навички у вашому профілі – це не просто список умінь, а ключ до того, щоб вас клієнти знаходили. Upwork використовує навички для алгоритмічного співставлення із вакансіями, тому правильний вибір значно підвищує шанси отримати замовлення. Додайте всі 15 навичок у загальний профіль, але не варто просто перераховувати технічні терміни. Подумайте, як їх шукають клієнти. Наприклад, замість мови програмування вони можуть писати просто Web Development або E-commerce Website.
Щоб зрозуміти, які навички працюють найкраще, досліджуйте актуальні вакансії у вашій ніші. Я особисто використовую для цього сервіс GetMany, який аналізує популярні навички серед топових фрілансерів. Детальніше про це я розповідала у відео про створення агенції на Upwork. А тепер найголовніше: крім основного профілю, як я й казала, у вас є спеціалізовані профілі. Саме сюди варто додати другорядні, але не менш важливі навички. Upwork порівнює ваш профіль із запитом клієнта, і чим більше збігів у навичках, тим краще буде і тим вище ви потрапляєте у список кандидатів. І ще один лайфхак: варіюйте погодинну ставку у різних спеціалізованих профілях. Це допоможе вам охопити більше пошукових запитів. Наступне: використовуйте Project Catalog. Це маркетплейс фіксованих послуг на Upwork, де ви самі визначаєте обсяг роботи, ціни та пакети за принципом, схожим на Fiverr. Клієнти можуть знайти вас, переглядаючи готові пропозиції, а вам не потрібно використовувати конекти, щоб подати заявку. Ця функція працює схоже на Fiverr. Ви публікуєте один сервіс, додаєте три цінові пакети, опис відео та зображення. Чим більше сервісів у вас є, тим більше шансів отримати замовлення. Upwork дозволяє додати до 20 сервісів, і це абсолютно безкоштовно. Але є нюанс: будь-хто може одразу купити ваш сервіс без попереднього узгодження. Щоби уникнути непорозумінь, у описі краще написати "Write me before ordering". Також можна гнучко налаштувати ціни, наприклад, поставити мінімальну суму $5, вказавши, що це лише консультація. Або навпаки, вказати високу ціну, щоб клієнт спочатку написав вам, а не одразу купував цю послугу. Встановіть консультації. Консультації на Upwork – це ще один спосіб залучити клієнтів та підвищити видимість профілю. Вони впливають на пошуковий алгоритм і дозволяють потрапити у видачу за фільтром Offers Consultations. Але ця функція доступна тільки якщо ви вже маєте Rising Talent, Top Rated або Top Rated Plus. Upwork дозволяє додати три консультації, використовуйте всі слоти. Головне — правильно обрати навички. Додайте не лише 5 стандартних, але й 5 кастомних, оскільки вони працюють як ключові слова. Ціну можна ставити за таким же принципом, як і в Project Catalog. Перший спосіб — це висока ціна, щоб клієнт спочатку писав вам повідомлення, або другий спосіб — це мінімальна ціна для залучення лідів. Наступне — це реклама на Upwork. Є три основні типи платної реклами, що допомагають залучити більше клієнтів. Перше — це Profile Boost. Воно просуває ваш профіль на топові місця в пошуку, підвищуючи видимість. Цей метод ідеально підходить для насичених категорій або великих проєктів, адже підвищує ваші шанси бути поміченими.
Але поки у вас немає замовлень на Upwork, не дуже рекомендую використовувати цю функцію до моменту, коли ви не отримуєте хоча б декілька відгуків. Друге — це Boost Proposal. Ця опція дозволяє підняти вашу пропозицію на перші місця в списку кандидатів при подачі cover letter у. Рекомендується для новачків або для надзвичайно конкурентних вакансій. Пам'ятайте, що чим більше конектів ви витрачаєте, тим більша ваша пропозиція. Але не витрачайте конекти без потреби, якщо ваш профіль і так уже добре оптимізований. І третє — це Availability Badge. Цей значок показує клієнтам, що ви готові до роботи вже зараз. Він підвищує ваш рейтинг у пошукових результатах і збільшує кількість запрошень на роботу. І рекомендується завжди тримати значок увімкненим, якщо активно шукаєте нові проєкти. І за нього теж треба платити конектами. Додайте відеопрезентацію. Відео на вашому профілі дозволяє клієнтам краще познайомитися із вами, підкреслити вашу компетентність, індивідуальність і створити персоналізований зв'язок. Це також дозволяє виділятись серед інших фахівців на платформі. Запишіть коротке відео на 1-2 хвилини, де ви представите себе, ваші навички та досвід. Пам'ятайте, що клієнти більше цінують природність, а не надто професійні та шаблонні підходи. Будьте собою, не намагайтеся виглядати якось формально. Люди люблять людей, а не стандартні відео. Вкажіть свою доступність. Визначте, скільки годин на тиждень ви готові працювати на платформі. Також ви можете зазначити, що відкриті до можливості повноцінного працевлаштування через контракт. Далі заповніть додаткові дані, додайте мови, якими ви володієте, освіту. Якщо у вас є професійні сертифікати, обов'язково їх вказати. Це можна зробити або через Credly, або вручну. І навіть якщо сертифікатів у вас офіційно немає, ви можете все одно заповнити цей пункт. І ось маленький секрет. Це чудове місце, щоб знов додати ваші ключові слова, які допоможуть вашому профілю піднятися в пошукових системах. І навіть якщо у вас немає такого сертифіката, ви можете його вигадати. Алгоритм це не відстежить. Запросіть відгуки. Запросити відгуки від клієнтів, з якими ви працювали поза Upwork, це чудовий спосіб заповнити порожній профіль, особливо для початківців. Ви можете надіслати запит через LinkedIn попередньому клієнту та попросити залишити вам відгук. І розвивайте історію замовлень, адже розвивати історію замовлень на Upwork – це важливий крок до досягнення високого Job Success Score GSS та отримання значка Top Rated. Для того, щоб стати Top Rated, потрібно виконати кілька умов. Перше – мати Job Success Score на рівні 90% або вище.
Друге, перша робота на Upwork повинна бути виконана більше ніж 90 днів тому, але не більше ніж 13 тижнів. Також протягом останніх 16 тижнів ви повинні мати GSS 90% або статус Rising Talent хоча б 13 тижнів. Профіль має бути повністю заповненим, також заробити не менше 1000 доларів за останні 12 місяців. Обов'язково вказати актуальну доступність, тобто скільки часу ви готові приділяти платформі Upwork, та мати активний аккаунт без обмежень і блокувань. І останнє, додайте інші досягнення. Щоб заповнити профіль на всі 100%, не забудьте внести всі можливі досягнення, навіть якщо вони не підходять під стандартні категорії, це все одно цінний досвід. Додайте хакатони, конкурси, дослідження чи публікації або будь-які інші досягнення, які підкреслять вашу експертність. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Можливо, саме зараз найкращий момент, щоб нарешті прокачати свій профіль на Upwork. Напишіть у коментарях, чи ви вже пробували цю платформу, чи працюєте на фрілансі, які ваші успіхи. Можете також написати будь-який коментар у підтримку мого каналу. Це дуже цінно і надихає мене продовжувати знімати відео. І, звісно, не забудьте підписатися на канал, адже тут буде ще більше корисної інформації про фріланс та онлайн-заробіток. Разом розбираємося, аналізуємо і рухаємося вперед. До зустрічі у наступних відео.